З бюджетних є Samsung S п'ять, тисяча сто п'ятдесят гривень ціна. Ось такий е, варіант. Є потертості ось такі е, по корпусу, має роз'єм на наушники три і п'ять. Тут зарядка йде мікро, сама звичайна. Е, по екрану є теж потертості, незначні, на роботу ніяк не впливають. Простенький телефон для звичайних завдань. Зараз покажу інформацію. Е, так, що у нас тут по інформації? Є відбиток пальця навіть тут. М, так, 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 так. Е, про телефон. Ось. Е, Galaxy S п'ять, п'ятий Android, встановлений п'ятнадцятого року. Е, телефон досить старенький, звичайний смартфон. Зараз подивлюся, що у нас по пам'яті. Е, шістнадцять гігабайт внутрішньої пам'яті для самих звичайних завдань, для дзвінків. Е, в комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, можу подивитися, можливо, є якісь чехольчики ще завалялися. Е, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.